Козацький табір «Гайдамаки» нині зустрічає високоповажних гостей – волинських отаманів. Вони з'їхалися сюди на величну подію – стригтимуть в джури найкращих вихованців школи козацького бойового мистецтва «Спас». Десятирічні Орест Кравченко, Роман Поліщук та Роман Мороз стануть тихим, бородою та байкою. Та аби називатися зброєносцями та помічниками козаків, замало просто змінити зачіску. Щоб стати джурами, хлопці мають пройти освячення вогнем, водою, повітрям та землею, бо тільки після цього матимуть право носити справжнього козацького чуба. Постриження – то справжній ритуал. На вулиці дощ, в колі з вогнищ козацька старшина. Простому люду туди зась. Майбутніх зброєносців стрижуть по сонцю та моляться. Настанову джурі з новим чубом дає сам верховний отаман великого козацького кола Гора.
Посвячую тебе в козацькі джури, запорозькі, славні лицарі. Будь мудрим козаком, цілуй.
Для козаків це не забавки. Виконують постриження, дотримуючись всіх традицій славних пращурів-вояків.
Честь народження нового козака наше козацьке і! Слава! Слава! Слава!
На виході з кола з вогнищ синів зустрічають батьки. Пишаються, їхні діти тепер справжні козаки.
Тут переплетене не тільки бойове мистецтво, спаси, рукопашний бій, так переплетене все разом з нашими традиціями, звичаями і з нашою культурою.
Було круто. Просто мені пекло ноги, бо я підкоротив штани. І було жарко. Ну, було круто.
І що ж за козак, що верхи не їздить? Хлопці доводять, в сідлі сидять вправно, а козацька старшина впевнена, мають гідних послідовників.
Це надзвичайно важливий обряд, який має надзвичайно практичне спрямування. Концентрується антена для отримання знань не тільки від людей, а отримання знань, які є в нашому всесвіті.
А ще отамани стверджують, після постриження у хлопців не тільки чуб джурівський, а й дух козацький.
Ще з країни, геть з України, москаль клятий додому втече.
Анна Махно, Богдан Рябунець. Новини Рівного.